Вставай.
Зараз, зараз трошки. Слава Ісусу Христу, кавалерка. Ви знаєте, кавалерка, бувають такі дні, що так важко встати. Ми, до речі, вчора під дощ попали. То так мені. Та ні, то мене нічого не болить. Я просто вимучена, знаєте, кавалерка. Бо якщо гонити, як той кінь, цілий тиждень, то кінь потім мусить відпочити. Це вже чайник це.
Угу.
Так, кавалерка, хочу чаю, збудитися. Але скажу вам, встала 7:30, пішла в виходок, вернулася. Я так дивлюся, а Віталік так солодко спить. А я думаю, ляжу теж, що маю до роботи. Такого нічого, в хаті порядок, їсти наготовлено, ну що буду робити від 7:30? Лягла. Тепер годі встати, знаєте, то так називає. Але то, кавалерка, то все, що я вам колись говорю, що я вам завжди говорю. Хочемо чи не хочемо, виспались, не виспались, вимучені чи не вимучені. Ну, але кожна людина мусить рано встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці, кутка. Ні. Кутка поталяпайте, директоршу на воду. Сама запутала, бо ще слово. І всі разом беріться до роботи. Чого ти смієшся, Віталік? Чого ти сидиш? Ти чайник поставив?
Так, давай вставай.
Я так не люблю, кавалерка, переспати, ну і що то. У мене тоді таке відчуття, знаєте, що, ну, таке якби палець хтось товк. Був режим такий файний у нас колись, пам'ятаєш? 10-та лягали, 7-ма встала, жив, курва, ні режиму нема, ні нічого. Але виспалась, то виспалась. Кавалерка, я в халаті не спала, бо зараз будете писати. Так що йдемо будитись, кавалерка. Ви так само хочете, не хочете, вставайте. А ви, юна кавалерка, відпочивайте, бо у вас канікули. Кавалерка сілася, знаєте, та й думає. Так, а ну, чи хтось так думає, як я. Тако дивлюся на ту кухню, на ту кімнату і думаю тако: Господи, люди такі грошима вкладають в ту квартиру, в ті ось ту кам'яницю, як я говорю, в ті стіни. А для чого, по суті, людині квартира? Та людина, яка працює цілий тиждень, має два вихідних. Зранку до вечора вона ту квартиру, курва, бачить тільки вночі. Ну, говорю так, як є. Я прибираю раз в тиждень, може, і раз в два тижні. Я така гнила, знаєте, до прибирання. Я тако колись собі стала, сьогодні роблю каву і себе лапаю на думці: Боже, Галя, та тебе колись з хати не вигнати було. Я постійно була на кухні, в тих магазинах, щось готувала, капарила, ніц не ходила, нічого. А тепер, кавалерка, мене годі в хаті втримати. Я собі такий, знаєте, ну, такий висновок зробила. Ну, зато капець, я тако зараз сижу, п'ю каву, зараз будемо митися.
Я буду малюватися, вдіватися. І як вийдемо, то прийдемо вже, коли буде ніч на дворі. Знаєте, і то все поспіхом прати, то щось їсти треба закалапуцькати, а деколи навіть не варимо, бо немає сили. Але дякувати Богові, їсти є. Вчора сі на дні народження нахарила, хватить ми, певне, на 2 дні, ви знаєте. І то золоті слова, кавалерка. Тако десь, коли сидиш на якійсь забаві, тако ніби їв би, ну, наївся вже. Ну, ще шашлик принесли, думаєш, ще би того шашлика, а вже нема куди пхати. А потім думаєш, бляха, а завтра то так все залетить під честь. Знаєте, тако, як в трубу, тако залітає, як має бути. Ну, але вже як є, зараз, кавалерка, миємося, щось нині збудитися не можу. Чи то, курва, та погода так впливає? У нас дощ падав цілу ніч. Ті речі, що були висохли, я забула вчора зняти, вони підсиріли. Знову треба кидати в пральну машину. Ну, словом, знаєте, дурак робить завжди дві роботи. Ну, то подивіться на нього. Знаєте, я то вмію, кавалерка. І ви знаєте, що, кавалерочка, багато хто з вас написали, що мені дуже гарно в платі. І я тако на відео подивилася, дивлюся, дійсно мені дуже гарно, знаєте. Я собі думала, нині вдіну плаття. І ви мені, кавалерка, нагадали: «Галино, де ваші шльопанці в сіточку?» Кавалерка, я вам чесно говорю, я не знаю, чи ви повірите, ні, я про них забула. Я просто про них забула. Бо ви питаєтеся, які я собі залишила. Я, кавалерка, залишила без каблучка. Але ми маємо їхати на день народження в серпні. Я дівчат попросила, вони мені мають підвезти, щоб я вибрала на каблучку. Бо була в Буську в Софії, і там зустріла кавалерочку. І кавалерка була взута в шльопанцях на каблучку чорних в сіточку. І сказала: «Галино, ви правду сказали, вони підійдуть на широку ногу, ногу не парить, нога дихає, і вони є дуже-дуже зручні». Тому, кавалерка, чекаю, коли привезуть, і вже тоді буду вдіватися, марафетитися, і вже будемо гнати. Тому що рушники приїхали, і сауна, і рушники такі приїхали. Одним словом, кавалерка, роботи, як завжди, хватає. Вчора такий день був, що нічого не могла знімати, тому що, щоб неприємностей не було. Ну, а нині будемо старатися, якщо я буду дуже зайнята, щоб Віталік зняв і сказав, хоч де я є. Ну, але таке не можна говорити і показувати. А в мене кукуха дуже пізно сі включила. Ну, але вже як є, як я завжди говорила. Якщо я не права, то я сі легонько виправлю і дуже-дуже скоро. Так що, кавалерочка, п'ю кавусю, дотріпуюся і до роботи. І що? Знову хотіла.
Давала синьку чи ще як тобі?
Що?
Синьку давала ще як минулого разу?
Що, що?
Нічого.
Що давала, я не...
Синьку.
Ні, то що, синьку, думаєш, що треба кожен Та де?
Та я не знаю, питаю.
Поки курва голову висушу, можна ще раз висушити.
Так.
То взагалі дебілізм. То що треба такі во пасляки, коли пхнути, то ні.
А що робити? Бери та й суши.
Та ти що? Знаєте, кавалерка, вчора так харила, харила, нині рано встала, ну, животика немає. Що вмію, то вмію. Знаєте, і зараз, а ви, до речі, теж пишете: «Галина, а як можна так багато їсти і не поправлятися?» Кавалерка, я так само, як всі, поправляюся, але чомусь на камері того так сильно не видно. Вже хіба коли в купальнику буду, то вже буде видно. Правду кажуть, залежно, який одяг одягнути. Якщо будуть спортивні, то я буду, знаєте, розпливається людина, коли джинси, все при собі. Я вже одягнулася, на сьогодні це і мій лук. Я собі думаю тако: бляха, маю чорні футболки, а чого я їх не вдіваю? Ну, бо в мене немає темних кросівок. Є одні, але ви знаєте, я кросівки всі дуже бережу. Навіть якщо я в білих кросівках, буде падати дощ, де би я не була, кросівки в руці, і я боса таляпаю. Сьогодні намічається дощ, і я вирішила вдіти ось ці шльопанці, їм нічого не буде. Ну, а кросівки потім треба прати і чекати, коли висохнуть. Одним словом, кавалерка, скажу вам тако, ті во шльопанці, я вже скільки бачила, навіть в Трускавці ходять, а вчора Марта була в них взута, до джинсів дуже-дуже класно. Саме головне, що тут ніжка дихає, ну, завжди. Вони не паркі є, бо я навіть Марту вчора запиталася, я вам розказувала, що була в Буську і зустріла там кавалерку, і кавалерка також була в таких шльопанцях в сіточку, але на каблуці. Я вагалася між цими шльопанцями. Оці я хотіла взяти на каблучку. Дуже класні, дуже круті. Ну, ось, ну, я думала брати собі світлі, а потім вирішила ні. Все ж таки я візьму темні, темні практичні і до всього вони підійдуть.